Рекордна масована атака. Збили ми, за даними повітряних сил, 52 шахеди із 54. І це вже не перша. І в травні ми так само бачили і комбіновані такі атаки, і масовані лише за допомогою дронів. Чого хоче досягти ворог? Він таким чином промацує нашу систему ППО чи для чого?
Так, дійсно, це була наймасованіша атака взагалі за весь період повномасштабної війни. І слід зазначити те, що фактично в травні це вже третій рекорд саме по нальотам за допомогою дронів камікадзе. Саме в травні вони здійснювали вже такі достатньо масштабні нальоти двічі, коли було використано 35 та 36 дронів камікадзе. Зараз вже було 54. Вони збільшують цю кількість. І взагалі це досить активний місяць. Загальна кількість використаних саме в травні дронів камікадзе вже становить 342 одиниці, 311 з яких було знищено. Це за неповний місяць. Тобто ми можемо говорити про ефективність нашої ППО на рівні 91%, навіть трохи більше, бо це ще й впливає фактор ефективності прориву ППО дронами камікадзе та саме які вони цілі вражають. А це не завжди якісь стратегічного та навіть тактичного значення об'єкти. А щодо іншого, то ми можемо зробити декілька висновків. А перший висновок полягає у тому, що Росія, вона отримує зараз від Ірану шахеди 136, дрони камікадзе вже не партіями, а скоріш за все це фактично вже постійне постачання, яке може собі дозволити Ісламська Республіка за рахунок того, що вона значно збільшила кількість щомісячного виробництва дронів. Ну, знову ж таки, це пов'язано з попитом. Попит зростає, Росія готова за них платити не тільки, наприклад, валютою, вона й готова передавати технології, ми це бачимо, бо Іран став вже оператором винищувачів Су-35. Отже, ці технології – це також лобіювання цього військово-технічного співробітництва. І вони отримують зараз в достатньо більшій кількості саме шахеди. Є інший момент, на який треба звернути увагу. Ми бачимо, як вони постійно використовують саме елемент також дронів камікадзе з максимум пауза, максимальна пауза, яка була у травні між цими нальотами, це 3 дні, 3 доби. Переважно це не більше ніж 1-2 доби пауза і постійні удари за допомогою шахедів. Як в рамках масованого нальоту, так і в рамках, наприклад, дорозвідки так званої.
Про що це говорить, на що це вказує? Це вказує на те, що росіяни, скоріш за все, командування російських окупаційних військ, воно намагається саме таким тиском на нашу тилову частину, тилову Україну, вони намагаються повпливати на наступ Сил оборони України, про який постійно кажуть, який готується, який дехто каже, що він навіть вже відбувається, нібито. Але факт залишається фактом. Як саме вони намагаються здійснювати ось такий вплив? Вони намагаються зберегти присутність наших сил ППО саме в тиловій Україні. Вони розраховують на те, що якщо розпочинаються наступальні дії, то частина наших ППО може бути використана саме в передовій зоні для прикриття передових підрозділів, які будуть здійснювати саме наступальні дії. Таким чином вони мають намір запобігти використанню тієї чи іншої кількості зенітно-ракетних комплексів та інших засобів протиповітряної оборони для підкріплення наших наступальних дій. Хоча це, знову ж таки, досить ефемерна для них мета. Чому? Тому що коли готуються масштабні наступальні дії, то розраховуються майже всі аспекти, у тому числі і прикриття за допомогою ППО. А алгоритми протидії дронам камікадзе, таким як «Шахед-136», вони все ж таки відрізняються від алгоритмів протидії, наприклад, авіації ворожі, такі як винищувачі та гелікоптери. Тому використовується трохи інша саме компонента.
До речі, дрони камікадзе шахеди, вони зовсім не дороговартісні, і зважаючи на те, що, як ви зазначили, вже фактично налагоджене постачання, то вони можуть атакувати нас цими БПЛА майже щоночі. Наскільки для нас затратно збивати такі дрони?
Все залежить від того, який використовується алгоритм. Середньостатистична ціна такого дрону – це приблизно 30-35 тисяч доларів. Ну, отже, за травень вони вже витратили майже 10,5 мільйонів доларів саме на ці нальоти. Це так, середньо плюс-мінус 10-15%. Бо час від часу, але ціна також змінюється в залежності від наявності контрабандних запчастин та інших витрат і таке інше. Багато, багато є таких факторів, які впливають на вартість одного дрону камікадзе при саме виробництві в Ірані. Але якщо говорити про саме засоби, які їх знищують, це переважно в першу чергу це гарматні, це зенітні самохідні установки, такі як «Гепард», наприклад, це гарматні установки, це стрілкове озброєння, переважно це великого калібру кулемети і так далі. Дуже рідко, коли використовуються дороговартісні ракети, щоб знищувати дрони камікадзе. В Перші тижні, місяці, коли вони використовувались, так, дійсно, ми використовували саме комплекси зенитно-ракетні для перехоплення цих дронів, тому що в нас ще на той час не було розроблено алгоритмів, ми погано знали характеристики цих дронів камікадзе, як їм протидіяти, не знали повністю. А зараз, ну, про них вже відомо майже все, ми знаємо, які використовувати алгоритми, і саме дороговартісна якась ракета, вона використовується тільки у тому разі, коли ці дрони камікадзе, вони проходять скрізь перший, другий, наприклад, там ешелон захисту, і тоді, коли вже є ризики влучання цього дрону камікадзе в якийсь об'єкт, ураження якого може спричинити або фінансові збитки там мільйонами, або якщо це є загроза для цивільного населення, то саме тоді вже використовуються зенитно-ракетні комплекси, тому що, ну, по-перше, життя людини, воно взагалі безкоштовне. А якщо є загроза, окрім цього, якщо не тільки говорити про життя людей, а якщо говорити ще й про загрозу для інфраструктури і так і інше, і так далі, то тоді дійсно виникає ось цей баланс прийняття рішення, коли використовується дороговартісна ефективна ракета проти ось цього примітивного шахеда.
Та життя людей безцінне, безперечно, і ми, звичайно, маємо збивати все, що на нас летить, не рахуючи будь-які наші витрати. Пане Олександре, стосовно вашої тези з приводу завади нашому контрнаступу, вони, як я розумію, хочуть унеможливити переміщення наших ППО із тилової частини ближче до лінії фронту. Як цьому протидіяти? На останньому Рамштайні фокус основний робився на небі, на авіації, зокрема посилення ППО. Лише збільшення цих установок – це і є протидія?
Скажу так, вони мають за мету саме через це не дозволити нам використовувати, наприклад, як вони собі це уявляють, використовувати наші системи ППО в передовій зоні, змушуючи їх бути на бойовому чергуванні постійно в тиловій Україні. Є така вирогідність, що саме такий сценарій вони використовують зараз, але коли готується наступ, то це не просто збираються там війська, якась кількість, там 100 тисяч 500 військових, 10 тисяч там танків, півмільйона ББМ, артилерія, боєприпаси, все, пішли в атаку. Генерал на білому коні з шашкою на голові. Ні, такого не буває.
Проводиться достатньо об'ємний аналіз усього, що потрібно для виконання тієї чи іншої бойової задачі. І цей аналіз в нього також він містить і розрахунок не тільки, наприклад, скільки треба танків, скільки треба боєприпасів, паливно-мастильних матеріалів, інших в резерві, що повинно знаходитись, і так далі, і таке інше. І розраховується також і елемент протиповітряної оборони. Це можуть бути як малого та середнього радіусу дії системи, це кількість ПЗРК на підрозділи необхідна для того, щоб забезпечувати в цьому вже радіусі дії, скажімо так, прикриття передових підрозділів і так далі. Тобто це вже все є загально в сценарії, в тому чи іншому сценарії. Тому якось впливати саме на тилову Україну, це саме помилка російських окупантів, бо вони загально зараз, якщо подивитися по зоні бойових дій, вони здійснюють багато помилок, вони хаотично діють, хаотично будують оборону, наприклад, лінію оборони, це в них відбувається досить хаотично. Так само і зараз. Вони вважають, що таким чином вони можуть якось зупинити ті процеси, які, ну, неможливо зупинити, бо вони вже підготовлені і все залежить від, ну, декількох факторів, коли саме все почнеться. А тому, ну, це, скажімо так, це їх плацебо, власне, це їх власне плацебо. Вони вважають, що таким чином вони себе роблять якийсь буфер безпеки.
Якось протидіяти безпосередньо виробнику цих дронів Ірану, тому що говоримо ми вже розмов досить багато і досить тривалий час про те, як би унеможливити ці постачання, санкції вони діють, чи має бути якісь жорсткіші заходи?
А санкції, вони можуть гальмувати ці процеси, але Іран вже звик жити під санкціями, і він отримує все необхідне саме через контрабанду. Саме за рахунок контрабанди він забезпечує себе усіма необхідними запчастинами для виробництва цих дронів камікадзе. А як заподіяти? Ну, скажімо так, виробництво це все знаходиться під землею. Нанесення якогось ракетного удару з боку наших країн-партнерів, якоїсь коаліції близькосхідної, наприклад. Ні, це неможливо. Тому що для цього, щоб знищити це виробництво, треба сухопутна військова операція, як мінімум. Якось загальмувати чи заподіяти транспортуванню саме цих дронів камікадзе на територію Російської Федерації. Ну, це або треба збивати Іл-76ТД повітряних сил Ірану, або наносити удари протикорабельними ракетами по саме тим кораблям, які доставляють через Каспійське море, також ці дрони камікадзе в порти Російської Федерації, Махачкалу ту ж саму і так далі. Тобто ніхто цього робити не буде, в нас такої можливості також нема. Тому я скажу так, поки що якось заподіяти цьому процесу, на жаль, неможливо. Можливо, це зроблять таліби, але час побачимо, час покаже.